Добрий день. Сьогодні у нас дванадцяте червня, двадцять п'ятий рік. Ну, буде таке відео. Вириваю всі свої саджанці. Ось бачимо. Ось так, що мені не подобається, не хочу я вже цацкатися, панькатися, заглядати до них. От щось не так, відразу раз і все. Витягуємо і бачимо. Бачимо, що ми бачимо, нічого ми не бачимо. Немає кореневої системи. Крапля лежить, поливалася, а деревина. А ми чекаємо, щоб воно щось пішло. Ну, не знаю, ще ось такі там, що доживають, ще хай собі ростуть, щось з них буде, можливо, щось лишимо як на живці, хай воно собі росте, потім його вирвемо. Але не знаю чому. Але в цьому році, ну, все пішло коту під хвіст. Не знаю, можливо, щось ми не так зробили. От є такі гарні, а є ось такі. І ти його витягуєш, а він навіть і не думав чомусь. От не знаю я чому. І білий, а не молодих корінчиків вже, вже більше двох місяців висаджені. Потрібно було якась реакція, хоча б щось повинно було бути. Ну ось так ми без церемону, ось навіть ось такі, які. Що у нас тут? Точесан. Боже, боже, жалко точесан. А ну, подивимося, що ми бачимо. Бачимо, що пішов був корінчик. От, вже навіть вегетуючий вирвали. Але що ж, що ж там пішло, якщо там, якщо тут нема нічого. І чому? Чому не можу я зрозуміти. В минулому році все було добре. Все у нас вийшло, вийшло. А в цьому році повне, повне, повне. Безпреділ якийсь. Ось, витягуємо. І волога є, і все. Ось, начебто вегетуючий. Щеплення навіть було стрельнуло, стрельнуло то було від живця. Подивимося, чи воно зрослося. Бачимо, що був запущений. Запущений в сенсі пішов був процес зростання, але